Чи не щодня у Рівненському ДРАЦСі з'являються нові сім'ї. Цього разу свої долі поєднали Ірина та Олександр Печенкові. Пара знайома ще зі школи. Після випуску шляхи однокласників розійшлися, а знову побачилися лише через три роки на зустрічі випускників. Ірина додає, і навіть якщо у школі не збігалися почерками, в майбутньому це не завадить стати сім'єю.
Поспілкувалися, хто чим живе. Е,
І завдяки вчительці цієї фізики, яка нас зібрала, ми, напевно, почали знову спілкуватися.
да, а потім, да, потім якось це все закрутилося, це все так було е, швидко, да, несподівано. Ми тоді навіть в школі, мабуть, ти, в тебе були відносини свої, там, в мене свої, там, да, там.
Так. Але хтось не любив мій почерк і не списував в мене німецьку, тому що не міг її прочитати.
Да, почерк, да. Да, було таке.
Пара довго була на відстані, адже Олександр – військовослужбовець. Поживши в різних містах, зрозуміли – час створювати сім'ю.
Сьогодні а, офіційно а, розписуємось і в неділю будемо мати а, маленьке весілля.
Історія Олександра та Ірини триває вже вісім років. У майбутньому пара планує відзначити ювілейне весілля, аби символічно оновити свої обіцянки.
Скоріш за все, якщо буде все супер і круто, то звичайно, звичайно, це класно.
Ну, я вже знайшла сукню таку, що через двадцять років можна вдягнути, вона мені дуже подобається, просто я для неї ще занадто молода. Через двадцять років я її вже забукала, так що можна.
І кольцо, да, нове вже там, це вже є кольцо, вже все.
Да, вже нове.
До речі, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого Рівненщина стала лідером за кількістю проведених ювілейних весіль. В області було здійснено тридцять вісім церемоній. Під час такої події пара отримає свідоцтво про шлюб із позначкою «повторно». Ініціатором може виступати як саме подружжя, так і їхні родичі чи друзі, зазначають у Західному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції.
Важливий момент – це щоб це була пара одружена надзвичайна. А яка дата? Рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять – це взагалі не важливо. Тобто саме головне бажання однієї з пар або родичів такої пари, які хочуть провести ювілей одруження, прийти у відділ, написати заяву і отримати юридично, це отримати повторний документ про своє одруження.
Ювілейне весілля – це не лише для круглих дат, це можливість знову відчути емоції першого весілля, згадати щасливі миті спільного життя та символічно оновити свої клятви.
Я була на такому, на, на такому одруженні, коли тридцять років пара святкувала, і прийшли онуки, вони там включили в, в цю реєстрацію онуків, хлопчики, якому п'ять років, він виніс обручку для свого дідуся і бабусі, вони знов дають обітниці один одному. Ну це дійсно до сліз так от чіпає.
Від початку року на Рівненщині зареєстрували шлюб дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять пар. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.